Господь дав мені сьогодні таке слово, щоб підкріпити кожного з нас. І тема така буде «Останній аргумент». Останній аргумент. Або трохи про терпіння. Да. Друге, у нас, друзі, в нас у всіх є мрія, правда? Одна на всіх. Є в нас мрія. Одна на всіх. Всі знають, про що я говорю. Ми всі хочемо, щоб був мир. Ми хочемо, щоб завершилася війна. І ми хочемо, щоб нормальне було життя. І ми всі щось робимо для цього. Робили, продовжуємо робити. І Слово Боже вчить, що справді віра – це здійснення очікуваного. Пам'ятаєте, Євреям одинадцять один, дуже відомий вірш. Віра – це що? Здійснення очікуваного. Тобто щось маємо здійснювати. А, хтось пішов на фронт, воює зараз, хтось волонтерить, хтось капеланить, хтось дає пожертви. Ми всі молимося, хтось кожен вечір приходить на, на молитву і молиться, хтось плете сітки там, хтось готує там для фронту, віддає якісь продукти і так далі, і так далі. І я хочу сказати, що за ці майже вже три роки ми що тільки тут не робили, правда? Ми, ми як церква, ми, ми волали до Бога, ми кричали, ми плакали, ми мовчали, ми переживали, ми, ми співали, ми співали пісні, ми проголошували, я вірю, війна скінчиться, чи я бачу, там вона вже скінчилась. Проводили конференцію, я спеціально таку зробив конференцію, але перемога від Господа, щоб <laughs> говорити про перемогу і так далі. Що ми ще робили? Постилися, проводили там марафони і продовжуємо далі. Цілий тиждень пости молитви і так далі. Все, що ми могли робити, проголошення, спів е- і давали обітниці навіть. Я знаю, що є люди, які кажуть, Господи, якщо буде мир, закінчиться війна, я зроблю те і те. І ми давали обітниці. Але, на жаль, війна ще не скінчилася. Вона ще триває. І це вже триває понад десять років. І здається, що вичерпані вже всі ресурси і всі наші можливості, і все, що ми могли зробити. Але ні, друзі, є ще один дуже важливий останній аргумент, коли вже, ну, здається, що ми вже все зробили, що ми могли. Але Слово Боже говорить, є ще одна дуже реальна зброя Якова, п'ятий розділ, сьомий вірш, і читаю далі е, післання Якова, сьом, е, п'ятий розділ, і читаю із е, сьомого вірша. Е, так говорить Яків. Отже, браття, будьте довго терпеливі до пришестя Господа. Знаєте, кажуть, коли закінчиться терпіння, що треба робити? От закінчилось терпіння, перемикатися на довготерпіння, а довготерпіння має тривати доки до пришестя Господа Ісуса Христа.
Так написано. Ось хлібороб чекає доброго плоду від землі і довго терпить задля нього, поки прийме дощ ранній і пізній. Терпіть же довго і ви. Зміцніть серця ваші, бо пришестя Господнє наближається. Не нарікайте, брати, один на одного, щоб ви не були осуджені. Ось суддя перед дверима стоїть. Візьміть за приклад, брати мої, тяжкі страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми ублажаємо тих, які терпіли. Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа, бо Господь вельми милосердний і щедрий. Він вельми милосердний. Пам'ятаєте, в Йова все було добре. Ось візьмемо цей приклад, який Яків наводить. Да? Все в нього було класно, все схвачено, за все заплачено, в нього діти, в нього майно, в нього все, все є добре і так далі. Але прийшли проблеми. Він все втратив дуже швидко, за один день. Він втратив дітей, він втратив майно, а потім він втратив ще й здоров'я. І, здається, все, знаєте, отак от зруйнувалося, все життя пішло шкереберть. І навіть друзі, які прийшли його спочатку ну, підтримати, просто мовчали, сиділи, а далі почали його штрикати, почали докоряти і підводити до того, ну, мабуть, щось ти не те зробив. І це йому було дуже боляче. Замість підтримки в нього ще дорікання. І люди, які, від яких він чекає підтримки, вони, вони ну, йому, знаєте, говорили такі речі, що його ображали. І він плакав. Що він робив? Ми читаємо, він там благав, він там спорився з небесами, він говорив, він доказував, він що тільки не робив, але все одно він залишався там, розбитий, хворий, сидів серед тих людей і нічого не спрацювало. Але все одно хочу сказати, що було щось, за допомогою чого Йов переміг. Було щось, за допомогою чого він все одно нарешті дочекався Божої милості і вийшов переможцем із цієї битви. І він одужав, і він отримав від Бога благословіння, і воно було в два рази більше, і його ім'я знову було славетним, а вплив на людей був ще більший. Бо Господь каже, от хай Іов помолиться, що він помолиться за вас, я вам пробачу. Тобто це дуже великий вплив, це влада від Бога, сила, потужна сила і авторитет Небесного Царства на ньому був, коли він прийшов через ці страждання. Він вже був сильний, потім він впав, пройшов через це і вийшов ще на більший рівень. Як Ісус прийшов, пам'ятаєте, з небес, прийшов на землю, став як раб, підкорився, вмер за нас, а потім Господь каже, я дав йому ім'я вище за всяке ім'я, правда? Чуєте, чи не схоже це на нас сьогодні? У нас же ж нормально більш-менш було, правда, до війни. Ну, нормально собі жили, якісь там невеличкі проблемки, але сьогодні прийшло те, і знаєте, що Йов навіть і не знав, чому так вийшло. Ми навіть сьогодні теж не знаємо, Господи, чому? А відповіді немає. Ми якісь здогади маємо, якісь там думки, багато різних там версій, чому війна сталася, але все одно такої великого розуміння в нас немає. І може і не буде ніколи, поки на небо не потрапимо. Ось. А тепер ми плачемо, ми молимося, ми просимо, ми благаємо, ми кричимо. І що тепер допоможе нам дійти до кінця, до, до перемоги? Терпіння. В Іова був останній один аргумент. Він терпів. Він просто страждав, але він терпів і довго терпів. І потім все це минулося. Друзі, я вірю, що так буде з нами. Амінь. Але нам не подобається проповідь про терпіння, правда? Ну це щось таке. Краще давайте, пастор, про дива Божі, про чудеса. Господь прийшов, сила Божа зійшла. Алілуя, сила Святого Духа зараз торкнеться. Амен! Ми проголошуємо, ми маємо владу від Бога. Це класні теми, це заходить. А от про терпіння воно якось, ну, знаєте, терпіння, воно не дуже приваблює. Але сьогодні про терпіння. Книга Откровення, третій розділ, десятий вірш. І як ти зберіг слово терпіння мого, то й я збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Приходять якісь випробування, приходять страждання. Що нам допоможе? Господь каже конкретно, якщо ти збережеш слово терпіння. Знаєте, є такі назви церков, такі як, як яскраві, і ми, мабуть, чули таке слово віри, наприклад. Да? Слово віри. Хтось іще чув слово пробудження, <laughs> слово благодаті, да? Але один пастор каже, дивно, ніхто не назвав церкву слово терпіння. Знаєте, це якось не, не, не цікаво, не приваблює, так? <laughs> Але терпіння – це дуже і дуже, дуже важлива якість, дуже важлива риса. Тому що саме через терпіння ми можемо перемогти. Бо Слово Боже якось говорить, знаєте, там у притчах написано, що довготерпеливий краще за хороброго. Хоробрий – це той, що гей, там шашку на голову, пішов в атаку, там переміг, ура, там слава Богу. А терпеливий – це той, що має довго-довго терпи, терпіти. Але все одно це приносить <clears throat> великий плід. Одного дня це спрацює. В його одного дня це спрацювало. Пам'ятаєте Йосипа? Ось він проданий братями, ось він в Єгипті, ось там дружина його хоче цього царедворця, і ось він вже в в'язниці. І що він там може зробити? Що він може зробити у в'язниці, щоб вийти? Ну нічого. Ну, ну, можна плакати, можна жалітися, можна молитися, можна ще щось таке, але все одно, що допомогло Йосипу пережити цей час? дванадцять років, кажуть. Терпіння. Терпіння. І настав один день, коли його помили, побрили, коли його підняли на гору до фараона, і він став прем'єр-міністром. Алілуя, слава Богу.
І це терпіння. Це те, що допомогло йому пройти через ці випробування. Читаємо, що таке терпіння. Терпіння – це здатність стійко, без нарікань витримувати фізичні або моральні страждання чи життєві негаразди. Здатність стійко, без нарікань витримувати фізичні або моральні страждання чи життєві негаразди. Але нам таке не дуже подобається. Нам хочемо, щоб все одразу, знаєте, ми живемо в такий час, коли все швидко дуже, да? Ми, ми буває так, ну, буваємо нетерплячі. Я особисто за собою, знаєте, ну, споглядаю таку історію. Ну, я живу на такій вулиці, де дуже багато руху, там багато транспорту йде, вона така центральна, там це зв'язок між містом і Старою Балашівкою. Ось там йдуть автобуси, там йдуть машини. І я, буває, з двору не можу виїхати, особливо там в нас є шлагбаум, переїзд, і коли відкривається шлагбаум, і починається одна, два, три, чотири. Я вже думаю, та коли ж ви закінчитеся? двадцять, буває тридцять автівок. Я думаю, боже, там на Старій Балашівці, наче як в Києві живе людей там мільйон. Я не знаю, в мене таке, ну знаєте, таке враження, враження, бо, бо я хочу, щоб швидше, а не, не можу. І один, і ще потім думаєш, о, зараз виїжджаю, а потім ще хтось летить, летить, а! Ну ти розумієш, що ні-ні-ні, ні, почекати треба ще. І це випрацьовує в нас терпіння. Все нормально, нічого, слава Богу. Бо Бог хоче, щоб ми вміли е, терпіти. Тому а, є такі схожі терміни на терпіння, або довготерпіння. Є такі слова, які ще схожі на це? Друзі, щось є такі схожі епітети якісь такі. Ну, тобто, ну, слова такі, да, які є. Стійкість, наприклад, да? Можна сказати, впертість або наполегливість, так? Але слухайте, оці всі слова, вони відносяться до якоїсь активності, що я, знаєте, от наполегливо щось роблю. А терпіння – це, ну, пасивне, тобто, Боже, я все зробив, вже нічого не можу, і що мені лишається? Просто чекати від Бога благословіння. Слово Боже говорить, благословена та людина, яка терпеливо очікує спасіння від Господа. Ну от вичерпані вже всі ресурси, от нічого не можу зробити, але буду <clears throat> чекати терпляче від Господа. І в мене є таке питання, а навіщо е, Бог вчить нас терпінню? Навіщо? Перше, це того, щоб нам вміти довіряти Богу. Вміти довіряти. Знаєте, кажуть так, що коли я не хочу терпіти, а хочу брати ініціативу в свої руки, то це я в Бога забираю ініціативу і, знаєте, думаю, та я сам краще зроблю. І ми в Писанні бачимо багато прикладів. Я дуже коротко вам наведу. Пам'ятаєте, колись Мойсей вийшов, народ там шумить, а Бог каже, піди, поговори з цією скелею, і вона дасть воду. Але він, знаєте, такий виявився той момент запальний, гарячкуватий, і не хотів він спілкуватися з, з скелею, а він просто взяв і два рази вдарив туди.
Ще й там, знаєте, таку емоційну промову сказав, а, що ви там, та-та-та, бам-бам, і що Бог каже? Ну, не війдеш, бо ти не явив славу. Не явив славу. Слухайте, треба нам терпіння. Є справді люди, як та скеля, які хочеться бам-бам, але треба поговорити, знаєте. Терпіти. Вони, може, якісь дурниці говорять, але ну що ти зробиш? Терпіти треба, друзі, терпіти. А буває, нам щось не подобається, якісь обставини, треба нам терпіти. Пам'ятаєте, як Авраам, він чекав сина, Бог дав йому обітницю, і він чекає. Може, це було більш не його провина, але його дружина каже, Сара, ну слухай, давай зробимо, ну скільки ж можна чекати, давай щось візьмемо ініціативу в свої руки. І вони дещо зробили. Але потім ми знаємо, що вона перша була незадоволена з того. І навіть оцей напад, що був сьомого жовтня, так, на Ізраїль, це все ж наслідки того. Ці араби, ці Палестина, це все. Те, що Авраам народив Ізмаїла, ну, може, так і треба було, але все одно сьогодні це найперші вороги Ізраїля. І мають великі проблеми нащадки Авраама. А Саул, пам'ятаєте, коли Саул сказав, від, від Самуїла отримав слово, каже, почекай, я прийду, принесу жертву, жертвоприношення і буде перемога. Він чекає, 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 народ вже розбігається, що він ну, не може терпіти більше і робить сам. Хоча йому це не було доручено. А що приходить Самуїл і каже, слухай, якби ти дочекався, якби ти лише дочекався, якби ти мав терпіння, то Бог би <clears throat> зробив царство твоє ще сильнішим, а тепер Бог забирає в тебе царство. Розумієте? Можна, можна втратити багато чого, коли я не дочекався просто. Не мав терпіння. Дуже швидко все хотів. І можна все втратити. І Саул втратив і царство, і потім вже втратив своє життя. Нетерпіння може коштувати нам дуже дорого. І ще чому Бог хоче навчити нас терпінню? Бо Бог такий. Багато разів, ви читали Слово Боже, ви всі знаєте, багато разів в Слові Божому говориться, що Бог, який довготерпеливий. Я не дивлюся на цей світ, ми всі свідки того, що люди роблять страшні просто речі. Страшні речі, страшенні речі. І ти іноді думаєш, Боже, де ж дно, там дна немає, вони пробивають його постійно, знаєте, і коли вже опускаються на дно, то знизу хтось постукав, да, так кажуть. Ось то ще, ще можна нижче впасти, і ще більше зробити зла. І ти думаєш, Господи, ну коли ж ти покараєш їх, коли ж ти вже е, щось зробиш свій суд? А Бог терпить. І добре, що терпить, бо і ми підпали під той суд, знаєте, бо і в нас є частинка зла. Якась частка. Правда, то написано в Слові Божому, що Бог є довготерпеливий, і Він хоче і нас зробити такими, як Він, за образом і подобою. Ми маємо навчитися цього.
Але люди кажуть так: Господи, навчи мене терпінню, але так швидко, швидко, швидше. Знаєте, да? Такий старий жарт, але, але він справді актуальний сьогодні. Але не можна ніяк навчитися терпінню, лише терпіти. Все. І не можна навчитися довготерпінню, лише довго терпіти. Там Яків говорить про плід. Слухайте, і я думаю, що ви всі е, свідки того, що, може, у вас є якісь дерева. От у мене є, наприклад, дерева, або садимо картоплю, або е, садимо помідори, наприклад. Да, вони виростають, і вони там зелені. І ти думаєш, ну коли ж вони почервоніють? А вони все зелені, зелені. Потім як піде, звичайно, да? Але спочатку ти дивишся, абрикоси, вони зеленкуваті. Думаєш, коли ж вони... І плід має дозріти. Ти нічого не можеш цим вдіяти. Треба просто час, правда? Ти можеш це прискорити. Ти можеш стати помолитися, щоб зараз вони там, знаєте, стали жовтими, да? Чи червоними ті помідори. Ну це не спрацює, бо так не працює. Треба чекати, просто почекати. Тому що якщо ти не будеш чекати, не будеш терпіти, ти візьмеш, зірвеш те яблуко, надкусиш його. І що? А воно тверде, а воно терпке, а воно кисле, а воно несмачне. Бо чого? Бо ти не дочекався. Тому Бог має терпіння і чекає. Слухайте, я думаю, що це саме з Україною. Ми проходимо ці страждання того, що Господь нас до чогось готує. Не вариться борщ за п'ять хвилин, не вариться він за п'ять хвилин. Не запікається м'ясо там за дві хвилини. Треба чекати. І іноді ти такий голодний, думаєш, ну скільки ж там уже? Ну що? Та ні, ні, ще треба чекати. А, вже там бурлить. Щось там, якісь звуки доносяться. <laughs> А воно допікається. Має час пройти. Тому Бог не хоче, щоб ми такі були незрілі. Бог нас допікає, доводить до кондиції, щоб ми мали терпіння. Так само нація має пройти випробування, змінитися і стати зрілою. Ми ще не зрілі. Взагалі ще не зрілі. Але Бог робить нас зрілими. Дивіться, я хочу нагадати вам про Давида. Пам'ятаєте, що Давид вже був помазаний на царство. Самуїл його помазав на царство, і що він міг заявити свої права? Тепер я цар, мене ж помазали. Але Саул на той час був царем. І Саул не просто там, знаєте, собі там керував, а Давид робив, що хотів. Саул його переслідував і хотів вбити. Один раз він жбурнув в нього той спис, ледь не вбив, так? Потім він з своїми там армією, ну, наздоганяв Давида, брав в оточення. І це було ж, це не жарти, це просто, ну, ну, Давид міг загинути, правда чи ні? І два рази в Давида була така класна можливість вбити Саула. Пам'ятаєте, один раз в печері, коли він там відрізав шмат від його одежі. А другий раз, коли Саул спав, і він забрав у нього списа, і забрали вони е, той е, жбан з, з водою. Да? Забрали звідти. І все. Але Давид не зробив того, бо він був терплячий. Бо Слово Боже говорить, і він знав про це, що написано, що е, якщо ми спішимо дуже і хочемо забрати собі наслідство, як буде? Спадок, спадок, да, забрати собі дуже е, швидко, так, то воно потім не буде мати благословіння. А Давид хотів мати справжнє Господнє благословіння. І таки він дочекався. Той меч, з яким Саулом, Саул переслідував Давида, він впав на нього, сам себе вбив. Це стало знаряддя його власної смерті, але Давид до того не був причетний. Це зробив вже Господь. І Господь поставив Давида, і до самої смерті він був царем, і дуже успішним царем. Тому що він був терплячий, він дочекався. Але терпіння, хочу сказати, це не, не знаєте, не отакі моменти. Це не апатія, це не опускати руки, це не байдужість, це не згода з поразкою, ні. Бо буває так, знаєте, ну а що, ну чоловік мій, ну пиячить, ну що, ну я вже все, ну а що? Або син в мене наркоман, ну, ну що, ну все. Ми здалися, і це не терпіння, це поразка. Я просто згодився з тим, що все погано, опустив руки і все. А ні, терпіння, воно продовжує дивитися вперед з надією. Я вірю, він покається. Я вірю, Господь його змінить. Я буду молитися, я буду поститися і йти далі, я буду терпіти, але побачу милість Господа. Бо рушійна сила нашого терпіння яка? Це віра. Якщо я вірю, це буде давати мені сили терпіти, правда? Я вірю, що це, ця війна скінчиться. Я вірю, тому буду терпіти. Я вірю, що Господь не залишить нас, і ми побачимо милість. Амінь. А плід терпіння – це надія. Якщо в мене є терпіння, я згодний терпіти, в мене з'являється надія. Слово Боже так говорить. Римлянам п'ятий розділ, четвертого по п'ятий вірш. І не цим тільки, але хвалимося скорботами. Знаю, що від скорботи походить що? Терпіння. А від терпіння досвідченість, від досвідченості надія. А надія не посоромить. Бо любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим, даним нам. Я закінчую. Для чого це все взагалі? Для чого це все? Слухайте, друзі, ось що я зрозумів.
Це для того, щоб і ми, проходячи страждання, довготерпівши і отримавши благословіння, ми могли інших підкріпляти. Знаєте, коли, коли ти вже маєш досвід, а хтось сьогодні в тій знаходиться ситуації, і ти кажеш, слухай, друже, я хочу тобі розказати, все буде добре. Побачиш, пройдеш через це випробування. От побачиш, от я, я знаю, я, я маю авторитет того, що я вже це пройшов. Це не просто порожні слова, а це мій досвід, власний досвід. Знаєте, я іноді так плакав перед Богом, казав, Господи, чому так багато випробувань? І те, і те, і те. І знаєте, багато було таких моментів, таких речей, що вони заставляли моє серце дуже страждати. Були зради, були різні неприємні речі. Та коли ти очікував від людей підтримки, вони тебе топили. Знаєте, багато чого. Немає часу зараз це розповідати. Але, але було багато і нестачі, і фінансових труднощів, і, і здоров'ям, і, і, і всяке було. І я от іноді думаю, думаю, Боже, якби тоді, отам, тоді хтось такий, знаєте, вже зрілий, досвідчений, підійшов, поклав мені руку на плече і сказав, знаєш що, не сумуй, все буде добре, от побачиш. Ти пройдеш через це, ти витримаєш. Головне, терпи, і тримайся за Господа, і ти побачиш, що ці всі біди, ці всі нещастя, вони минуться. І ти будеш назад потім озиратися і думати, слава Богу, до цього місця допоміг мені Господь. Але ніхто так мені не поклав руку. Ніхто так не сказав. Тому я хочу вам сьогодні сказати, <laughs> ось побачите, ми пройдемо. Ми пройдемо через ці випробування. Вони тимчасові, це не назавжди. Вони тимчасові, вони минуться. І ми побачимо милість Господа в землі живих. Нам треба тільки мати віру. Сьогодні говорити так, як Давид. А я вірю, що побачу милість Господа на землі живих. Бо Бог вірний. Це останній такий аргумент. Римлянам вісім двадцять п'ять. Римлянам вісім двадцять п'ять. Але коли надіємось на те, чого не бачимо, тоді чекаємо в терпінні. Тоді чекаємо в терпінні. Чому? Коли ми надіємося, ми ще не бачимо перемоги, ми ще не бачимо кінця війни, ми ще не бачимо цього миру, але побачимо. Віримо, тому чекаємо в терпінні. Терпіння. Ось що Господь сьогодні говорить нам. Це дуже-дуже-дуже важливо.
Ми побачимо милість. Треба перетерпіти. Хай Бог благословить. Давайте ми піднімемося. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти промовляєш до наших сердець сьогодні. Це є важливе слово. Це нагадування нам про те, що коли ми вичерпали все, що ми могли зробити, і ще є дещо, що ми можемо робити. Ми можемо терпіти і продовжувати йти з тобою. У ці важкі часи, коли здається, що ніколи ця ситуація не виправиться, коли здається, що зло безкарно буде робити все, що йому заманеться, а ми нічого не можемо з цим вдіяти, ти говориш до наших сердець, почекай ще трошки, потерпи. Я маю відповідь, в мене є рішення, але ти маєш пройти, щоб ти був готовий. Твоє серце – це мій плід, воно не має бути недопечене, воно не має бути зелене, воно не має бути терпке чи гірке. Я хочу, щоб твоє серце, воно змінилося, щоб воно справді було придатне для мене, смачне для мене. Тому я хочу, щоб ти навчився чекати і довіряти мені. А я зроблю те, що я замислив, а я замислив на добро, щоб ви мали майбуття. А я, Боже, дякую тобі за те, що ти говориш до нас, і ми будемо далі йти, терплячи ці всі страждання, але в кінці побачимо славу. Це славний шлях. В нас є небеса, в нас є вічність, і ми пройдемо крізь ці всі випробування і отримаємо від Тебе нагороду і ці слова: добрий вірний раб, увійди в радість свого Пана. Я молюся про кожного з нас, Боже, дай нам сили, щоби нам перетерпіти це все, а в кінці побачити милість. Благослови церкву, благослови кожного з нас. Тобі хай буде слава навіки, Бог наш. Амінь.